Вітаю, друзі! Продовжуємо говорити про російсько-українську війну із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Я думаю, сьогодні ми Чернігівщину і Сумщину пропустимо, тому що нових якихось новин, в принципі, не, не було, не відбувається. Я хотів би поговорити про тему, яка зробила дуже багато шуму, про удар, чи що це було, по Новофедорівці біля Сак у Криму. Що це взагалі було?
Ну, по-перше, слід сказати, це, що це аеродром Саки, місто базування одного з полків морської авіації Російської Федерації, який задіяний для війни в Україні. А, по-перше, там розвідувальна, це розвідувальна авіація, Су двадцять чотири ем ер, розвідники, Су тридцять, це системи, це літаки, які займаються радіоелектронною розвідкою, і вони а, теж задіяні були. Два навіть були збиті у березні дві тисячі двадцять другого року. А, по-друге, це дуже цікава, цікава історія. Є декілька версій. Перш за все, це версія про те, що це був ракетний удар зі сторони України. А друга версія, вона така, як на мою думку, більш адекватна тої інформації, яка є на сьогодні. Це операція, яка проведена ГУР Міністерства оборони України. Чому я так вважаю? Це, по-перше, немає ні одного відео, якщо летіли б ракети. Є фото, є зараз супутникові знимки, де бачите три кратери. Це, але кратери на місцях будівель. Там, де знаходилось паливо, там, де знаходилось авіаційне озброєння. Але е, якщо, якщо відслідковували, то бачили десятки відео. Таке, у мене таке враження, що там пів Криму було <laughs> з, з відео, щоб вони знімали це, е, це всій підрив. Але в, такого, щоб було е, видно, що політ ракети, або хтось говорив про прильоти, цього немає. Ми з вами знаємо і бачили, що і е, в цього літа, коли е, удари наносились по Десні, по Гончарівську, ці ракети, ну будь-які ракети, вони були навіть неозброєним оком, вони були, їх можна було побачити. Тому є і так, і так інформація. У будь-якому випадку а, втрати досить потужні, і я маю на увазі як і втрати авіаційної техніки, це мінімум дев'ять літаків, вертольоти і інше, яке пошкоджено а, найближчими ударами, але й втрати медійні. Тому що росіяни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, говорять, що Крим – це прикрита П П О зона до такої, що навіть Москва не прикрита стільки, як прикрит Крим. Якщо там спокійно по окупованому півострову ходять наші диверсанти, Якщо, можливо, там нанесення ударів там навіть якоюсь американською зброєю, не самою, самою сучасною, яка є в українській армії, то стає величезне питання, то може прямо можна ракету запускати і, і на Москву.
Щодо інших ударів української армії, чи що це було, хочу поговорити ще про Зябрівку в Білорусі. Здається, туди теж наші чи то вдарили, чи то не вдарили, тому що знову Міноборони України заявляє, що це не ми, Білорусь заявляє, що це теж не українці, що це їхні неполадки. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, станом на зараз інформації достовірної про цей, про цей удар немає. Я можу, можу так сказати, що якщо, і думаю, що в найближчі часи може з'явитися супутникові зйомки, що раптом там буде пролетати американський супутник, який це зніме. Що буде зрозуміло, щось там відбувалось або ні. Зараз поки що це тільки повідомлення одного з білоруських телеграм-каналів, який, щоправда, дуже такий тверезий і ніколи до цього фейками, ну, фейкову інформацію не вкидував, але може бути різне. Я думаю, що, скоріш за все, Зябровка все ж таки попала під роздачу, і там система П П О, до речі, там теж розвернута система С чотириста, вона теж не, не дуже активна, і думаю, що якщо цей удар був нашої, з нашої сторони, то він подовжиться.
Я ж так правильно розумію, що Зябрівка – це саме те місце, звідки наносилися в тому числі ракетні удари по Чернігівській області, в тому числі.
Так, саме по Чернігівській області там знаходяться пускові установки комплексу «Іскандер», і о, останні удари та і березневі удари, вони були саме звідти.
Якщо говорити про Донбас, що там зараз відбувається, де бої зараз ідуть, яка ситуація?
О, дуже важка ситуація. Я і цей тиждень повинен сказати, що ситуація там важка. А, є просування деяке росіян і мобілізованих з окупованих територій і а, в районі Пісок, і в районі Соледару. І а, зараз вони перейшли, переходять до те, своєї терористичної тактики. Вони зараз практично зносять Бахмут. Бахмут зараз під ударами нон-стоп, двадцять чотири на сім. Це ситуація повторюється з Маріуполем, повторюється ситуація з Сєвєродонецьком.
Чи можна говорити про те, що наступальний потенціал російської армії, ну і мобілізованих ел де ен ер фактично вичерпаний?
Вичерпан буде, коли, ну, не буде просування навіть сто метрів. Розумієте, просування там на, на сто метрів на Пісках – це дуже велике просування. Тому що далі, далі, далі вони йдуть і кожного дня. У них величезні втрати, але говорити про те, що повністю цей потенціал він вичерпаний, я би не став.
Їхні військові експерти російські заявляють, що третій оцей етап спецоперації має дуже скромні результати на нинішній час. Ви з цим погоджуєтесь?
Абсолютно точно, тому що те, що вони говорили, вихід на кордони Донецької області, про це навіть мови не йде.
Вони навіть не починали ще, ще облогу Слов'янська, до Краматорська, нічого. Взагалі Авдіївка навіть вони їми не взята, тому що там опір з нашої армії шалений. І інше питання, яке, якою ціною. Потрібно це розуміти, що навіть якщо не озвучувати цифри втрат, але ми бачимо по, навіть по Чернігівській області, скільки поховань в день. Бувало в день по п'ять поховань. Ми маємо області Ніжин, і Прилуки, і Чернігів, і окресні села. І ми розуміємо, що це втрати, і що це втрати, вони неминучі.
Ще одна дуже гаряча тема у усіх сенсах на цьому тижні – це Запорізька атомна електростанція, її мінування росіянами. Як думаєте, це ядерний блеф, чи все-таки вони реально можуть її там десь підірвати, щоб якщо не підуть їм на поступ?
Розумієте, я беру, наприклад, досвід Чорнобильської АЕС. Було такі, такі моменти, що вони просто не розуміли, що це небезпечно. Що росіяни, вони не, не вважають, що радіація, особливо росіяни молодшого покоління, які взагалі не знали навіть про катастрофу на Чорнобилі. І е, я думаю, що вони можуть, такі командири, таких там дев'яностих, двохтисячних років народження, вони можуть віддати наказ, не розуміючи, до чого це може призвести. Це, на жаль, реальність. Тому те, що наше військово-політичне керівництво звертається до міжнародних організацій, ну, які, на жаль, не мають ніяких важелів, що наше військово-політичне керівництво виносить цю, цю проблему на рівень ООН, це дуже важливо. Тому що я б, ну, не, ну, не став би говорити а, про те, що вони можуть підірвати свідомо. Тому що ми розуміємо, що ці радіоактивні відходи, вони Дніпром підуть до окупованого Криму, вони Чорне море, це, ну, це, ну, це просто катастрофа, яка, ну, не вкладається навіть в, в рамки уявлення. Тому що Запорізька АЕС, вона більша, ніж Чорнобильська, і вона працююча.
Якщо говорити про Південний фронт, є там якісь новини?
Тут дуже важко говорити, я би не став коментувати, тому що там ситуація міняється буквально кожного, кожн, кожної години. Переходять і населені пункти із рук в руки, і е, зрозуміло, зараз наші, е, знову ж таки, офіційні особи почали говорити, що наступ на Херсонщині – це блеф. Про те, що ми з вами розмовляли того тижня і перед тим тижнем, що ніхто із військових не, не заявляє про наступ за два місяці або <laughs> за, за кілька тижнів. Тому зараз це під, таки підтверджено, і зараз е, навіть е, військові говорять, що ми, ми і не планували там наступ, але активні бойові дії там є.
Якщо говорити про прогнози, що, на вашу думку, наступного тижня буде відбуватися на фронтах?
Дуже важко прогнозувати. Єдине, що я Хочу сказати, що скоріш за все росіяни готують удари у відповідь. Удари у відповідь все ж таки аеродром Саки і все ж таки використання наших, вчора, наприклад, в Донецьку, використання дальнобійної зброї, в них викликає, ну, величезні проблеми. І я думаю, що вони підготують якийсь масований удар по е, об'єктам як цивільної структури, так і військової. Тому я закликаю всіх у ці, у цей тиждень, у ці наступні тижні бути дуже уважними і не ігнорувати повітряну тривогу, тому що удари можуть бути будь-де.